В маленькому корпусі до нас, до речі, приїхала Trina 445, вона має 1,75 м на 1,13 м. Дуже зручно використовувати для невеликих сонячних станцій, там 10, 15 кВт, 5, 6 кВт. Це є дахова фактично сонячна панель. <clears throat> Можна і на конструкції, звичайно, використовувати, але більш зручніше їх використовувати однозначно для даху. Тому в основному для малі сонячні станції ми проєктуємо і панелі меншої потужності. Вони не то, що менше, що вони <laughs> меншу потужність мають, вони просто мають менший розмір і відповідно мають меншу потужність, але їх більш раціонально використовувати для даху. Багато хто хоче, там, дайте мені панель 650 Вт, дайте мені панель 700 Вт. Так вона розмір має, там, ну, наприклад, 700 Вт на панель 2,38 на метр 30. Там її вага більше 35 кг. Ну, слово, вона не практична для даху, якогось там невеликого особливо. Ось, тому <clears throat> абсолютно нормально використовувати меншого розміру панелі для невеликих сонячних станцій. Комфортніше монтувати, більш надійніше можна їх закріпити, і що дуже важливо, вони будуть естетичніше виглядати на вашому даху.